Вітаю вас, шановні батьки! Зазвичай восени в дитячих садках, школах проводять виставки осінніх поробок. Діти, а поруч і їх батьки намагаються змайструвати красиві своєрідні вироби своїми руками. У хід йдуть фрукти, ягоди, овочі, природний матеріал, листя дерев. Така сумісна творчість дітей та батьків сприяє дружнім відносинам у сім'ї, розвиває творчий потенціал дітей і формує почуття прекрасного. Ми дібрали цілу низку яскравих прикладів створення оригінальних поробок з овочів та фруктів. Перш за все знадобляться власне фрукти, овочі, канцелярський або звичайний ніж. А щоб скріплювати окремі деталі поробки, краще за все використовувати звичайні дерев'яні зубочистки. Для того, щоб прикрасити поробку чи зробити оченята майбутнього фруктового звірятка, можна використовувати просто кісточки фруктів, намистинки чи інші фрукти – виноград, горобину. Баштанні культури завдяки своєму розміру та м'якості – ідеальний матеріал для поробок. Почати можна з найпростішого. Як і гарбуз чи кавун, кабачки, цукині та баклажани надають безліч можливостей для творчості. Дуже просто діти можуть створити пінгвіна з баклажанів. Знадобиться всього один баклажан для тулуба та пара намистин, з яких можна створити очі. Однак на цьому ідеї не обмежуються. Аналогічним чином можна створювати поробки, взявши за основу огірок. Змайструвати овочевий літак, смішариків чи тваринок можна, використавши звичайний кабачок. Цей овоч зручний в обробці. Про овочеві поробки можна розповідати безкінечно, адже овочі та фрукти – це дуже зручний матеріал для дитячої творчості. Він завжди є під рукою, м'який, зручний для обробки та має яскраві кольори, які можна вдало комбінувати. Створюйте яскраві поробки разом зі своїми дітьми. Це весело! До того ж, розвиває творче мислення і вчить помічати у звичайному особливе.